Пріоритетним напрямком роботи навчального закладу є формування контингенту учнів, слухачів з метою забезпечення потреб ринку праці регіону у робітничих кадрах. Визначення потреб ринку праці потребує чіткої і злагодженої роботи всіх структур та підрозділів району, які в соціальному партнерстві несуть відповідальність за забезпечення населення району робочими місцями, а підприємства та установи кваліфікованими кадрами. План державного замовлення на підготовку робітничих кадрів становив 165 осіб і був виконаний на 100%. Якісна підготовка кваліфікованих робітників не може здійснюватися без якісного складу педагогічних працівників. Навчальний заклад укомплектований штатом педагогічних працівників відповідно до типових штатних норм. Всі педагогічні працівники займають посади відповідно до отриманої спеціальності. Виховна та соціальна робота проводиться працівниками, які мають відповідну фахову освіту та досвід роботи, а саме заступником директора з виховної роботи та методичною комісією класних керівників, соціальним педагогом та психологом. У 2013 році започатковано випуск газети «Ліцейна хвиля», яка інформує про діяльність та досягнення учнівського та педагогічного колективу. Учні ліцею мають можливість займатися в гуртках технічної творчості, народознавства, спортивних секціях. Вироби членів цих гуртків неодноразово демонструються на виставках різних рівнів і вирізняються естетичністю виконання. Хочеться відзначити роботу клубу «Знайди себе», який був створений з метою активного проведення дозвілля учнівської молоді та формування основ здорового способу життя. Члени клубу не лише самі займаються, а й організовують змагання між учнівськими командами та командами педагогічних працівників. Навчальний заклад має їдальню на 80 місць, на базі якої працює навчально-виробнича дільниця з професії кухар-кондитер. Дільниця працює з повним технологічним циклом. Надходження від виробничої діяльності спрямовуються на розширення матеріально-технічної бази та матеріального стимулювання учнів та майстрів виробничого навчання. Оновлена матеріально-технічна база гуртожитку. Придбано нові ліжка, тумбочки, вішалки для одягу. В кімнатах та побутових приміщеннях зроблено косметичний ремонт, обладнано приміщення пральні. Підготовка кваліфікованих робітників потребує постійного оновлення матеріальної бази. Сучасні технології виробництва вдосконалюються та розвиваються, тому знання і вміння випускників повинні відповідати вимогам сучасності. Виробниче навчання та практика учнів проходять відповідно до навчальних планів та програм та укладених угод з підприємствами та організаціями. За організацію виробничого навчання та проходження виробничої роботи Відповідає заступник директора з навчально-виробничої роботи та старший майстер. Рівень працевлаштування становить понад 80%. Щороку в червні разом з районним центром зайнятості проводиться День кар'єри, на який запрошуються представники роботодавців, керівники підприємств та організацій району. У вересні 2012 року в навчальному закладі відкрито лабораторію кондитерського виробництва, яка оснащена обладнанням нового покоління, пароконвекційною піччю з шафою з підігрівом, тістомісильною машиною, інвентарем для кондитерського виробництва відповідно до стандартів. В лабораторії учні не лише навчаються, але й виробляють продукцію, яку реалізують в учнівському буфеті. Між навчальним закладом та пансіонатом «Прем'єра» селища міського типу Залізний порт Херсонської області укладено угоду про проходження виробничої практики учнями ліцею, під час якої вони мають можливість не лише працювати, але й відпочити і оздоровитися. 20 учнів ліцею протягом 3 місяців працювали і відпочивали на Чорноморському узбережжі. За літній період надходження від виробничої практики склали 26 тисяч гривень. У 2014 році укладено угоду про надання послуг з харчування учнів ЗОШ номер 5 з управлінням освіти, молоді та спорту Красилівської районної державної адміністрації. Це ще один підрозділ навчально-виробничої дільниці, яка забезпечить можливість ведення виробничої діяльності для учнів навчального закладу. З метою дотримання вимог техніки безпеки, санітарно-гігієнічних та протипожежних норм в ліцеї обладнано кабінет з охорони праці та передбачена посада інженера з охорони праці. Керівним складом, а саме директором, заступником директора з навчально-виробничої роботи, старшим майстром, інженером з охорони праці пройдено перевірку знань з охорони праці у встановленому законом порядку з видачею посвідчень встановленого зразка. В ліцеї працює медична сестра, для якої обладнане робоче місце в гуртожитку. Медичні огляди працівників та учнів проводяться у відповідності до вимог чинного законодавства. В ліцеї створена громадська організація «Молодь за майбутнє», яка має статус районної і налічує 130 членів. Через співпрацю з іншими громадськими організаціями, які діють на території району, навчальний заклад має можливість поширювати інформацію про свою діяльність, налагоджувати партнерські зв'язки з іншими організаціями, бути активним учасником всіх подій, які відбуваються на території району.